Друга покльовочка. І ще один такий самий. Це бачили? Дивіться, які кабани. Просто карасі кабани. Всім привіт, друзі! Всім доброго вечора. Як зазвичай, вечірня рибалочка. Зараз на годиннику початок на четверту. Рибалити будемо десь до шостої, можливо до сьомої. Ну, взагалі подивимось по ситуації. Сьогодні у мене таке, дивіться, яке чудове лісове озерце. Останній раз я рибалив тут в минулому році весною. І ось сьогодні я приїхав на розвідку, подивитися, що тут взагалі відбувається, чи ловиться карасик, як він тут перезимував. Зараз отут трошки почистимо містечко, виріжемо молодий камиш, поставимо рогачики, замішаємо прикормочку та і декілька годинок порибалимо. Так, місце трошки облаштував, друзі. Давайте швиденько замішаємо прикормочку. Годувати сьогодні буду карась, линь, творог, тому що в цьому озері, ну, доволі таки багатенько лина. Тут у мене десь трошки менше, чи трошки більше, ніж півпачки. Гадаю, що висипемо половину того, що є. І ще додамо десь стільки ж карась часник. Прикормочка від Флагман. Останнього разу, друзі, я на неї рибалив, то за 2 години майже відро карасів піймав. Класна прикормка, дуже ароматна, з крупною фракцією. Зустрічаються навіть ось такі половинки гороха, кукурузи. Також додамо сюди Коноплі трошки консервованої від Carp Pro. І додамо ароми карась. Небагато, десь отак. Єсть. Зараз це все діло гарненько вимішаємо на суху. Гадаю, водичку буде треба додати. Хоча, як завжди, друзі, часу на рибалку не так багато, як хотілося б. Взяв я для сьогоднішньої коротенької риболовлі аж три удочки. Це дві 6-метрових і одна 5-метрова. 5-метрова у мене Force Rank і 6-метрова одна махалочка Касмастер і друга балоночка Сквадрон. Дві шестерки і одна п'ятерка. Ці будемо закидати трошки подалі, п'ятерочку трошки поближче. На двох удочках снасті вже готові. Зараз поставимо, мабуть, ось такі два чудові поплавці на готові удочки. А на махалку поставимо так само готовий вже монтажик. Це з п'ятерки. Не ту достав. П'ятерка махалка, а у нас шестерка махалка. Червоні це для п'ятерочки, а зелені для шестерочки. Дуже зручно, щоб не путатись. Ось такий кейс, друзі, завжди допомагає мені на риболовлях. В ньому знаходяться всі мої снасті, поплавки, крючки, лески, ножик. Ну, кому цікаво, на сумочку посилання залишу під відео. Все, друзі, прикормка готова. Удочки майже теж готові. По наживках, забув сказати, сьогодні навозний гнойовий черв'ячок в кількості і опариші. Все. Пішли закидатися. Так, рогачики я вже теж поставив. І зараз десь отут в кувшиночку дві під оце віконечко, в оцю великий кущ кувшинки будемо закидати, і одну десь удочку під той дальній. Так, перше закинемо махалочку, закинемо її під оцей кущик з кувшинки сюди на лівий край. Одну поставимо десь по центру і одну десь сюди. Ну, це так я планую, а там як воно буде, вже подивимось, друзі. Багато риби мені не треба, але хотілося б впіймати хоча б пару-тройку карасиків на сковородочку. Принаймні посидимо, відпочинемо, якщо толком нічого клювати не буде. Тому що переміни погоди просто кричущі. Вдень плюс 20, а вночі мінус, мінус 3, мінус 2. Ви уявляєте такі перепади температури?
Так, проміряв глибину. По глибині трошки більше метра, десь метр 20, метр 30, десь так. Ну, в принципі, непогана глибина для карася. Але на дні багато тіни. Вона тут скрізь. Все зелене, все в тіні. Якщо там черв'як буде падати десь в тіну, то невідомо, чи карась його там знайде. Так, оживляємо гарненький пучок черв'яків ось такий. Кілька штучок, щоб вони там рухались. І туди сьогодні вітряно. Я сів з підвітряної сторони. Вітер так з берега і туди. То в мене тут хоч трошечки затишно, а там взагалі шторм. Так, ну що, перша єсть. Перша єсть. Чіпляємо поплавці на решту удочок і закидаємо. Ще не встиг загодуватися, тільки закинув удочку, вже клюнув перший риб. Отакий злосний окунь. Його тут повно. Ох і заковтнув. Тут і щука є. От його випустимо. Пливе. Росте. Так, перша рибка є, але не та, що за нею ми приїхали. Окунець. Нам потрібні карасики і линочки. Прикормочка класна, ліпиться чудово і розсипається. Так, ну що ж, загодовуємося. Сподіваюсь, карасики тут є. Викидаємо, мабуть, одразу всю прикормку, тому що часу не так багато в мене на риболовлю. Ось, віялом одну загодуємо, потім другу і третю.
Ось нарешті, друзі, і нормальна рибка клюнула. Дивіться, перший карась. Ух, який гарний. Тут взагалі всі карасі такі дебелі на цьому озері. Іди сюди. Але це такий моментюнок. Опа. Ух. Оце він, друзі. Такий, знаєте, лапать. Гарнюній. Недаремно я тебе тут чекав сьогодні. Перша покльовочка була таранушка, клюнула. Бачите, така невеличка, але непогана. І ось нарешті гарний такий дядько карась. Взяв на 5-метрову удочку під кушиночкою. Зараз ми йому сюди іще гарненько черв'ячка доживемо. Може, ще хтось клюне, ще час є. Ну, давай, давай. Опа. Гарнюній такий кабанчик, да? Ух. Класний карась. Я тільки закинув і зразу щось клює. Що там у нас опять клює?
Ух ти ж. О, друзі, друга покльовка. Друга покльовочка. І ще один такий самий. Це бачили? Дивіться, які кабани. Просто карасі кабани. Ух. Монстр. Дивіться, який круглий. Здоровенний. Аж до локтя. Може, камера розміри не передає, але ж які красені. Оце кабанчики на вечорочку почали клювати. Другий кряду. Єсть. Так, не поняв, щось і тут у мене клює. Ну, цього я вже зовсім не чекав, друзі. Тільки подивіться, хто мені клюнув. <laughs> Удочка в дугу. Идет торпеда на меня. Давай, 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 давай. Ух, здоровенна яка, блін. Ну і на що ти мені оце клюнула? Хорошо, хоч не дуже заковтнула крючок снаружи. І дивлюсь, щось там муриже й муриже той поплавочок, муриже й муриже. Думаю, наверно, линок або черепаха.
Ой, яка крокодилиця. Ну, доїдай вже черв'яки, я тобі там оставив. Покажи нам свою морду. Дивіться, які в неї лапи, когті. Ось така вона. Красотка, да? Вже кудись пливти зібралася. Що там, карасі є великі, ні? Біжи. Давай. Опа. Все, попливла десь. І куди ти стартанув? Давай, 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 давай. Ой, який ти гарний. Опа. Третій кряду, друзі. І всі ж такі лапті. Просто красавці. Так, давай. О. Давай. Що воно там? Щось клює на всі. Там дибає, тут дибає, там черепаха клюнула взагалі.
Ось така, друзі, непогано вирисовується рибалочка. По кількості, може, і не дуже поки що, але ж розмір ви бачите самі який. Блін, такі класні карасі. Мені, чесно кажучи, навіть краще, коли такі крупні клюють, але не так часто. Чим ото їдеш і такий дріб'язок, але не встигаєш закидати. Один за одним клюють. А, ось тут що клювало. Бачите, що тут клює. О, таранка така. Не крупна. Біжи. Нам така дріб'язок не друзі. Нам карасика треба. Гарненького. Так, ну що, друзі, ось такий сьогодні в мене уловчик. Три гарних карася. От, я їх уже тільки що зважив. Так, уже початок на сьому. Тож буду собиратися. Так, ну я не знаю, скільки важить цей садочок тряпчаний. Ну хай грамів 50, да, друзі? Давайте заважимо карасиків. 2 кілограма 170 грам. Три карася. Ну, це десь в середньому такі карасі по 700 грамів. Да? 3 на 7 – 21. Хай 70 грамів ми відкинемо, це важить садочок. Три карася затягнули 2 кілограма і 170 грам. Ось такі лапті. Хтось може скаже, що це і не зовсім лапті. Але, як на мене, доволі таки непогані, друзі, карасі. Я вже зробив для себе деякі висновки з цієї риболовлі. Підмітив місце, де можна ще наступного разу сісти. Більш таке цікаве. Там молодий рогоз є на тій стороні. Треба буде одіти забродний костюм, залізти туди, бо він час від часу, так знаєте, похитується. Там точно лазить карасик.
Тож наступного разу приїдемо на це озеро половити таких величезних карасів, але трошки в інше місце. Ну що, друзі, кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал, також ставте вподобайки. Хочу нагадати, що всі корисні посилання на снасті, якими я сьогодні рибалив, на удочки, на прикормки, все можна знайти в описі під відео. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.